Триває спільний марафон «Єдині новини». Всі події оперативно відстежують журналісти «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Ще одне село повернулося під український прапор. П'ятихатки Запорізької області звільнили бійці 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Кадри боїв оприлюднив головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний. Тут видно, як українські воїни вистежують російських окупантів з дрона, а потім ліквідовують. На Бердянському та Мелітопольському напрямках це вже восьмий населений пункт, що звільнили бійці угруповання військ Таврія за останні 2 тижні. Під український стяг повернулися також Новодарівка, Левадне, Сторожове, Макарівка, Благодатне, Лобкове, Нескучне. Бійці, які визволяли П'ятихатки, зафільмували, як беруть у полон одного з російських загарбників.
Це, звісно, штурмовик серйозний.
Сьогодні, 18 червня, силами 128-ї гірсько-штурмової бригади і 2-го ОСБ було вибито рашистів із населеного пункту П'ятихатки. Рашисти тікали, кидаючи техніку, боєприпаси. Слава Україні!
На сході зараз складна ситуація, заявила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Зазначила, ворог підтягнув свої сили та здійснює активний наступ на Лиманському і Куп'янському напрямках, намагаючись перехопити ініціативу в українських оборонців. Вона додала, зараз на фронті тривають активні ворожі обстріли, точаться гарячі бої. Загарбники не полишають спроб вийти на кордони Донеччини та Луганщини. Для ворога це наразі основний напрямок наступу, зазначила Маляр. Додавши, що на сході противник сконцентрував значну кількість своїх підрозділів, зокрема десантно-штурмових. Проте, попри переваги у силах ворога, українські захисники не дають окупантам просуватись вперед. Цієї ночі російська армія вдарила по автозаправці в Херсоні, через що там почалася пожежа, повідомляє обласна військова адміністрація. Вогонь охопив і автобусну стоянку. Пошкоджено з десяток маршруток та ескаватор рятувальників. Дивом минулося без жертв.
Мені зателефонував персонал, що стався приліт у газову розподільчу колонку, що сталася пожежа. Вони покинули АЗС. Пожарку визвали в цей же час у 3:15. І позаду заправки, після того, як вони вийшли, ще стався приліт, і наступні вже ушкодження були з прильоту, що позаду заправки був.
Крім того, внаслідок ворожих обстрілів у Херсоні горіли склади, а виставкові зали і господарські споруди. Двоє чоловіків поранені внаслідок ворожих обстрілів Харківської області. Напередодні з мінометів окупанти вгатили по селу Липці. Зруйнували два приватні будинки. Поранень зазнав 35-річний чоловік. З реактивної артилерії також обстріляли село Першотравневе Ізюмського району. Там був травмований літній чоловік, нині він у шпиталі.
Гатили і по Вовчанську. Обстрілом пошкоджено лінію електропередач. Щонайменше два будинки та господарські споруди. У селі Морозова Долина Богодухівського району через ворожий обстріл сталася пожежа у лісосмузі поза межами населеного пункту. Сьогодні в деокупованому Ізюмі внаслідок детонації невідомого вибухонебезпечного предмета чоловік дістав поранень. Розкидані росіянами міни пелюстки травмували і місцевого у селі Токарівка Харківського району. Він шпиталізований з пораненням середньої тяжкості. Полем їде трактор без водія, а поряд в іншій машині, у піднятому догори ковші, сидить чоловік, який тримає у руках пульт керування. Саме так зараз розміновують сільгоспземлі на Харківщині. Трактор на радіокерування, який дистанційно очищає від вибухівки поля, створили аграрії у деокупованому селі Гракове. Який вигляд має розробка, бачила Марія Малевська.
Минулоріч це поле ніхто не обробляв, бо тут саме проходила лінія фронту. Он, бачите, лелеки злетілися, вони тут полюють за мишами, а мишей тут багато, бо позаторішня пшениця таки лишилася незібраною. Цьогоріч аграрії вже теж не встигають засіяти це поле, лише розміновують та обробляють землю. Лелеки тракторів геть не бояться, перелітають услід за технікою, бо зорана земля дає їм їжу.
З цього краю поля це були рашистські позиції, а на тій стороні поля були українські позиції. Ми розуміємо, що тут дуже заміновано. Ну, треба розміновувати, і ми послали свій трактор на дистанційному керуванні, щоб розміновувати. От він проїхав скільки тут 200 метрів і підорвався на протитанковій міні, як сказали сапери, що тут було дві міни в місті.
Це лише мала частина того, що аграрій Олександр Кривцун назбирав на одному зі своїх полів. Поряд вирва від підриву. На цій невеличкій ділянці сапери згодом знайшли 20 протитанкових мін.
Если проходим понад высоковольтными линиями, то держимся метров 300-400 от него, чтобы меньше было ущерба, чтобы никто не пострадал.
Механізатор Павло та його колега Юрій готуються запустити у поле трактор. Він поїде сам, без водія. Павло керуватиме ним ось звідси, з ковша. Я дивлюсь, що ви тут собі льошку <laughs> зробили, це щоб м'яко було.
Да. Когда холодно, очень холодный ковш железный. То есть и это как бы в целях, чтобы теплее было.
Не складна річ, я так розумію.
Поэтому абсолютно, то есть тут для ребенка все сделано. <laughs> Не, ну в детстве у каждого была игрушечная машина на пульте, то есть как бы
А ви в що гралися?
<laughs> танчики.
Вот эти части, всі раз, два, три, чотири, це з російського танка, який підбитий був на перекрестку. А це з БМП. Бронепластина з одної сторони і з другої сторони таку точно ми зробили. І бревна ми заложили, якщо вдруг протипіхотна міна, щоб осколками не побити, ну, максимально.
До таких методів аграрії вдаються, бо саперів критично бракує. Вони нині розміновують насамперед лінії електропередач, газогони, водогони, подвір'я. Чим вище ковш, тим кращий сигнал. Ось у Павла монітор у ковші. Щойно сигнал переривається, трактор їде куди хоче. Після кожного разу, як він наїжджає на міну, трактор рихтують і знову виводять у поле. Таким чином аграрії з Гракового розмінували вже 1500 гектарів, 800 з них вже і засіяли.
Хочеш, не хочеш, треба йти, треба платити людям за оренду землі.
Попереду у фірми Олександра ще 4 поля, найзабрудненіші мінами. То тут, то там чутно гахкання. Поряд працюють сапери Збройних сил. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.
Велика вода вже повністю відступила з Миколаївщини. Два мости регіону, які залило після знищення росіянами Каховської ГЕС, вистояли та вже відкриті для проїзду, повідомляє обласна влада. А на Херсонщині середній рівень води ще тримається на позначці у понад 70 сантиметрів. В регіоні досі залишаються підтопленими 21 населений пункт, 17 з них на тимчасово окупованому лівобережжі області. Тим часом рівень заліза у херсонських річках нині перевищений удвічі. Нафтопродуктів не виявлено. Про такі результати щоденного моніторингу повідомили екологи. Він бадьоро доглядає за городом та кермує автомобілем, попри те, що втратив обидві ноги. 29-річний ветеран Ігор Муранець спочатку трохи не загинув від ворожого обстрілу, згодом ледве прийшов до тями в реанімації. Після ампутації обох ніг зміг стати на протези та навіть двічі взяти участь у спортивних змаганнях. Про того, хто не втратив жагу до життя і надихає усіх навколо, Аліна Суєндукова.
Між кущами картоплі, винограду і малини на 30 сотках городу порається Ігор.
А от і мій перший огород. А там он другий огород пішов. Ну туди ми не доїдемо. Там грязно.
Окрім овочів та ягід, уваги чоловіка потребують качки з курами. Телефоном його просять про послуги таксі. У розкладі дня ветерана не вистачало хіба журналістів.
Я кажу, движення – це життя. Якщо не будеш шевелитися, то все. Можна сказати, що жив, що зря.
У свої 29 років Ігор Муранець – ветеран російсько-української війни. На фронт пішов у 2016-му, але за 2 роки потрапив під ворожий обстріл на Донеччині. Разом із товаришем повіз воду на передову. Коли поверталися, ворог випустив по них протитанкову ракету.
Я то очнувся вже в мінному полі з машини, машина поїхала далі. Хлопці підбігли, почав нас снайпер обстрілювати, добивати. Ну, правда, закидали димами, виносили.
Його товариш загинув на місці. Ігор втратив свідомість, його взялися реанімовувати.
Откачували, откачували, вже думали, що все. Ну, останній раз попробували, ожив.
Може, злякався, почув десь там у вісні, що пора.
Лікарі близько року рятували понівечену руку, але обидві ноги довелося ампутувати. Півтора року Ігор провів у госпіталях. На протезування йому пропонували їхати за кордон, бо в Україні на це майже ніхто не наважувався.
Далеко не всі пацієнти, які мають такий рівень ампутації, вони можуть пересуватися на цих протезах. Це дуже важка праця, це дуже тяжко. У Ігоря це получилося.
Протези Ігорю виготовили у Харкові. Він кілька місяців вчився на них ходити. У 2020 році навіть взяв участь у змаганнях «Ігри героїв». Хотів випробувати власну силу та показати іншим, що навіть без кінцівок життя має тривати.
Були такі хлопці, що да, починають, що там руки нема чи ноги немає, починають ну, випивати, починає криша їхати. І все, коли я підходжу і кажу, ну, кажу, подивись на мене, кажу, подивись на себе, то да, вони розуміють, що у мене ситуація хужа набагато. Ну я ж не падаю духом, не присідаю на стакан.
Після повномасштабного вторгнення росіян на Харківщині почалися бої. Ігор встиг за 3 дні до окупації поїхати у Вінницьку область. Але тут ставати на протези вже не зміг. Не було кому підганяти їх під параметри тіла за найменших його змін. І найважливіше – протези вже потребують заміни.
Людина пересувається на двох протезах, це знаєте, це як постійно займатися в тренажерному залі. Ось такі великі навантаження. От. І тут потрібні такі колінні механізми, які будуть йому допомагати і робити це пересування безпечним. Ці системи, вони просто автоматично вмикаються і не дозволяють пацієнту впасти, підтримати його. І це от головне.
Державних коштів на такі сучасні протези не вистачає. Потрібно ще майже 400 тисяч гривень. Їх для Ігоря почала збирати платформа «Добро.UA». За гроші держави та благодійників чоловік зможе отримати зручні та безпечні протези, які дозволять 29-річному ветерану не боятися впасти та не залежати від інвалідного візка.
Він ще відкриє для себе ще більше можливостей. Можливо, там буде бажання зайти на Говерлу. На цих протезах він зайде.
Поки що Ігор мріє не про гори, а про роботу.
Хотілося б вернутися в армію. Нехай навіть там десь ремонтником щось робити, крутить, там, може навіть інструктором. Нічого, опит у нас є, як кажуть, порох в пороховниці ще остався, бажання є. Осталося зробити ноги і вперед. Аби тільки взяли.
Якщо ви хочете допомогти Ігорю Моренцю, посилання на збір для ветерана ви бачите на своєму екрані. Аліна Суєндукова, Людмила Цимбалюк, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.
Допомагати нашим бійцям, нашим ветеранам – то святий для нас, для кожного для нас обов'язок. Тож донатимо хто скільки може. Ну а більше новин за 15 хвилин. А я передаю слово в розмовну студію Яні Брензей.